В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. На Коломийщині стрілянина, поранили трьох людей. Рятувальники 40 хвилин боролись за життя туриста у горах. З кар'єру витягнули тіла жінки та чоловіка. У сільському магазині ножем поранили продавчиню. В Івано-Франківську ДТП за участі чотирьох транспортних засобів. Група шахраїв продавала неіснуючі військові товари. Псевдоблагодійники продавали автомобілі для потреб армії. У Городенці горіло авто, а в Микуличині – магазин. Дитина провалилася у вигрібну яму. На Коломийщині стрілянина, поранили трьох людей. Двоє чоловіків вчинили конфлікт на підпитку, стріляли у людей та нанесли ножові поранення. В результаті до лікарні госпіталізували трьох потерпілих. Поліцейські затримали хуліганів. 31 липня ввечері на лінію 102 надійшло повідомлення від мешканця села Сопів Коломийського району про те, що двоє невідомих чоловіків вчиняють хуліганські дії із застосуванням зброї. На місце події одразу виїхали слідчо-оперативна група, оперативники, експерти-криміналісти та лікарі. Правоохоронці з'ясували, відбулася бійка із застосуванням ножа та травматичного пістолета. Як встановили слідчі, 31-річний фігурант разом з приятелем приїхав до колишньої дружини, яка перебувала у знайомих. Між колишнім подружжям виник конфлікт. Спершу чоловік почав нищити господарство, а відтак накинувся з ножем на 29-річну жінку. У бійку втрутились знайомі потерпілої та приятель нападника. Останній витягнув предмет, схожий на травматичний пістолет, і здійснив постріли у людей. В результаті троє отримали поранення. Потерпілих госпіталізували до місцевої лікарні. У 54-річної потерпілої вогнепальне поранення, а у 29-річної та 33-річного потерпілих – ножові. Нападники з місця події втекли на автомобілі. Поліцейські провели першочергові слідчі дії, опитали свідків і очевидців. З місця події вилучили предмет, схожий на травматичний пістолет, набої та ніж. І вже за декілька хвилин оперативники затримали правопорушників. Транспортний засіб вилучили і помістили на спеціальний майданчик. Фігурантів слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання повідомлення їм про підозри та обрання запобіжних заходів. Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією за частиною 4 стаття 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Затриманим загрожує максимальне покарання – до 7 років ув'язнення. Про це повідомляє Національна поліція України.
Від групи туристів поступило повідомлення про те, що під час руху на Говерлу стало погано чоловікові з групи і йому потрібна допомога. Рятувальники прибули до постраждалого, ним виявився киянин 66-го року народження. Однак ознак життя не подавав. Одразу почали проводити серцево-легеневу реанімацію. На жаль, після проведених заходів, які тривали 40 хвилин, туриста так і не вдалося врятувати. В селі Хом'яківка Тисменицької громади у воді кар'єру виявили тіла жінки та чоловіка без ознак життя. Рятувальники встановили, що на поверхні води на відстані 2 метри від берега знаходиться тіло жінки та на відстані 4 метри від берега тіло чоловіка. Надзвичайники за допомогою плавзасобу та мотузки витягнули тіла людей на берег і передали працівникам поліції. Всі обставини встановлюють фахівці. 2 серпня о 20:09 до служби порятунку зателефонував чоловік і повідомив про те, що у Лімниці поблизу села Мединя Галицької територіальної громади втопився його товариш, житель Миколаївської області. До місця направили рятувальників 3-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Галич. Рятувальники, які приїхали до місця події, витягнули тіло чоловіка на берег та передали працівникам поліції. Наразі всі обставини встановлюють фахівці. В селі Гириня Долинської громади в приміщенні магазину поранили продавчиню. В торговий заклад зайшов чоловік та вимагав, щоб продавець дала йому безплатно алкоголь. Жінка відмовилася, тоді нападник забіг за прилавок, почав душити потерпілу та завдав їй удар кулаком в голову. Коли жінка втратила свідомість, нападник ножем поранив її в шию. Заволодівши коштами та товаром, фігурант покинув місце злочину. Поліцейські затримали його. Він 30-річний місцевий мешканець, раніше судимий за скоєння майнових злочинів. Суд обрав затриманому запобіжний захід тримання під вартою. Автопригода в обласному центрі на регульованому перехресті вулиць Івасюка Хоткевича зіткнулися два легковики – Мерседес-Бенц, яким керував 34-річний франківець, та «Ягуар», за кермом якого був місцевий мешканець 96-го року народження. Внаслідок зіткнення керманич «Ягуару» виїхав за межі проїжджої частини та вчинив наїзд на 36-річного пішохода. Опісля в'їхав у МАФ однієї з будівельних компаній та у припаркований автомобіль «Сітроен», яким керував 36-річний водій. Далі «Сітроен» відкинуло у припаркований «Опель Астра». В результаті автопригоди до лікувального закладу доставлено трьох керманичів та пішохода. Водій «Опеля» не постраждав. Кіберполіція викрила злочинну групу шахраїв, продавали неіснуючі військові товари. Від покупців вимагали повну передплату, однак взятих на себе зобов'язань не виконували. За скоєне зловмисникам може загрожувати до 8 років позбавлення волі.
Кіберполіція викрила злочинну схему шахраїв, які продавали неіснуючі військові товари. 19-річний мешканець Києва організував протиправну діяльність та залучив до неї трьох своїх товаришів. Чоловіки розміщували у месенджері на каналі Оголошення про продаж військової амуніції, зокрема бронежилетів та касок. Зловмисники вимагали від потерпілих повну оплату товару на банківську картку, але після отримання грошей вони не виходили на зв'язок та зникали. На даний час загальна сума збитків становить близько 150 тисяч гривень. Правоохоронці провели за місцем мешкання зловмисників обшуки, де виявили та вилучили мобільні телефони та банківські картки. На даний час розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Організатору вже повідомлено про підозру, вирішується питання щодо повідомлення про підозру його спільникам.
С начала войны создал телеграм-канал для мошеннических действий.
Від початку війни створив телеграм-канал для шахрайських дій.
Также
Також через 3 дні мені написав волонтер і захотів придбати каски.
спустя 3 дня мне написал волонтер и купить каски.
Каски не були відправлені, гроші я витратив на свої потреби. За місяць мене затримала кіберполіція Києва.
Каски не были отправлены.
Прошу вибачення.
Приношу свои искренние извинения.
Протиправну діяльність 46-річного чоловіка викрили працівники відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області. Користуючись ситуацією із дефіцитом пального, зловмисник створив сайти для продажу неіснуючих талонів до різних мереж АЗС. Користувачам пропонувалося придбати паливні картки, що не лише дозволяли заправлятися без обмежень за кількістю літрів, а й за цінами нижче на 30-40% від реальної вартості палива. Для реклами створених веб-сайтів фігурант використовував тематичні групи у месенджерах. Отримавши повну оплату за талони, чоловік припиняв зв'язок із клієнтами. Загальна сума збитків, завданих потерпілим, сягає щонайменше 200 тисяч гривень. Під час обшуку в оселі правопорушника вилучили мобільні, сімки, банківські картки та чорнові записи. На Івано-Франківщині представники одного з благодійних фондів під виглядом гуманітарної допомоги ввозили автомобілі для українських захисників. Однак військовим транспортні засоби діставалися за гроші. На черговій оборудці ділків затримали прикарпатські правоохоронці. Фігуранти, користуючись документами благодійної організації, під виглядом гуманітарки для військових ввозили з-за кордону автомобілі, не сплачуючи при цьому митних платежів. Згодом ці ж машини чоловіки передавали військовим лише після повної оплати. Також ділки продавали привезену техніку цивільним особам. За три автомобілі підвищеної прохідності, призначених для безоплатної передачі військовим ЗСУ, благодійники забажали 20 тисяч доларів США. При цьому зловмисники для звітності наполягали на оформленні фіктивних актів прийому передачі безкоштовної гуманітарної допомоги. У фігурантів виявили та вилучили гроші, мобільні, чорнові записи та 9 автомобілів, які зловмисники планували продати за аналогічною схемою.
28 липня о 2-й ночі на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу автомобіля в Городенці Коломийського району. Надзвичайники ліквідували пожежу. Завдяки професійним діям рятувальників на місці події врятували поруч розташований житловий будинок. Постраждалих немає, причина виникнення займання встановлюється. На лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу продуктового магазину в Микуличині Надвірнянського району. До місця негайно направили вогнеборців 9-ї державної пожежно-рятувальної частини Яремче. Горіла одноповерхова будівля магазину з надбудованою мансардою. Площа пожежі склала 150 метрів квадратних. Надзвичайники ліквідували пожежу, врятували поруч розташований будинок. Постраждалих немає. Причина виникнення загоряння зараз встановлюється. На пункт зв'язку 14-ї державної пожежно-рятувальної частини поступило повідомлення про те, що у селі Смодна Косівської територіальної громади хлопчик, нахилившись над вигрібною ямою, щоб дістати телефон, який у нього впав, провалився в яму сам. Вибратися дитина самостійно не змогла. До місця виклику негайно направили рятувальників, які витягнули дитину з вигрібної ями. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у Надвірній собака тривалий час знаходиться в каналізаційному колекторі та не може самостійно вибратись з нього. Для надання допомоги виїжджали вогнеборці 11-ї державної пожежно-рятувальної частини Надвірної. Рятувальники підняли чотирилапого на поверхню. І це була програма «Випадок». Я Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.